Привіт! Знаєте, є такі дати в календарі, які, м, ну, вони ніби ключ до чогось більшого. Ніби в один день хтось закодував зв'язок між землею, небом і навіть дитячою кімнатою. І ось двадцять восьме січня – саме такий день. Звучить як початок якогось дивного анекдоту, правда? Прапор, астронавт і конструктор. Що тут може бути спільного? А от виявляється, є. І все це пов'язує один єдиний день. Давайте розбиратися, як так вийшло. Отже, перша частина нашого коду – кольори нації. І почнемо, звісно, з того, що близьке кожному з нас – з нашого прапора. Так, саме цей день, двадцять восьме січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І це ж не просто дата в підручнику. Це момент, коли наш синьо-жовтий стяг після стількох років нарешті офіційно став державним. Уявіть собі, він повернувся на своє законне місце. Назавжди. Але ж ці кольори з'явилися не в дев'яносто другому, правда? Щоб зрозуміти, звідки вони, нам треба, ну, знаєте, застрибнути в машину часу і вирушити аж у тисяча вісімсот сорок восьмий рік, до Львова. Європу тоді штормило, це була та сама весна народів. І ось серед усього цього руху головна Руська рада бере кольори давнього герба Руського королівства, пам'ятаєте, золотий лев на синьому щиті, і перетворює їх на наш прапор. І ось тут найцікавіше. Є така штука, як геральдика, ну, наука про герби. І за її правилами все мало бути навпаки. Золотий колір лева мав би бути зверху. Але ми пішли своїм шляхом і обрали те, що бачило око і відчувало серце. Синє небо над золотим полем. Поезія, а не сухі правила, правда ж? Це абсолютно унікальний випадок. Тільки вдумайтеся, який шлях пройшов цей прапор. З'явився як символ у тисяча вісімсот сорок восьмому, потім ненадовго став державним прапором У Ен Ер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, через стільки років боротьби і заборон, він нарешті повернувся назавжди. Це, ну, це історія про неймовірну витривалість. Так, з прапором розібралися. А тепер тримайтеся, бо наступна частина нашого коду двадцять восьмого січня піднімає нас від землі просто в космос. І це не метафора. Виявляється, цього ж дня народилася людина, яка підняла цей самий прапор вище, ніж будь-хто інший. Саме так, двадцять восьмого січня, тільки вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, у маленькому буковинському селі Клішківці народився Леонід Каденюк. І от скажіть, хіба це не дивовижний збіг? День народження першого астронавта незалежної України і день затвердження її прапора.
А коли він у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому полетів на шатлі «Колумбія», він узяв із собою не просто речі. Це був, знаєте, такий собі культурний код України в космосі. Той самий прапор, день якого його день народження, Кобзар і наші пісні. Уявляєте, вперше на орбіті Землі пролунав український гімн завдяки йому. І ось ця його фраза, вона, як на мене, все пояснює. Всесвіт – це не порожнеча, він наповнений інформацією. Для нього космос не був пустоткою. Це було щось живе, сповнене сенсів. Так само, як і його політ був сповнений символів для нас усіх. Гаразд, у нас є прапор, є космос, чого не вистачає? Правильно, гри. Спускаємося з орбіти назад на Землю, бо двадцять восьмого січня подарувала нам ще дещо. І це щось, що знайоме, мабуть, кожному з дитинства. Так-так, знову двадцять восьме січня, але тепер тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Саме в цей день було запатентовано звичайну пластикову цеглинку. Ту саму цеглинку LEGO. Хто б міг подумати? А чи знали ви, звідки взагалі взялася назва LEGO? Це скорочення від данського виразу «leg godt». А означає він «грай добре». Не просто грай, а саме грай добре. У цьому вся суть. Це ціла філософія творчості. Історія LEGO – це взагалі готовий сценарій для кіно. Починалося все з майстерні, де робили драбини, потім криза, бізнес ледь не прогорів. І засновник Оле Кірк Крістіансен почав робити з дерев'яних залишків іграшки. А вже потім з'явилася та сама пластикова цеглинка. Це ж ідеальний приклад того, як з маленьких шматочків можна збудувати цілу імперію і цілі світи.
І ось ми підходимо до розгадки. У нас на столі три елементи – прапор, астронавт і цеглинка LEGO. Всі вони пов'язані одним днем – двадцять восьмого січня. Час скласти цей пазл докупи.
Отже, повертаємось до головного питання. Що, врешті-решт, спільного між прапором, космонавтом і дитячим конструктором? А відповідь насправді дуже красива. Усі вони про будівництво.
Дивіться, як все складається. двадцять восьме січня – це день про те, як ми будуємо. За допомогою прапора ми будуємо націю, нашу спільну ідентичність. Через історію Каденюка ми будуємо мрію, тягнемося до зірок, показуємо наші найвищі амбіції. А з цеглинкою ми даємо кожному можливість будувати власні світи просто з уяви. Три рівні будівництва в один день.
І знаєте що? Виходить, що історія – це такий собі гігантський конструктор, а кожен день, кожен із нас – це ще одна цеглинка. І от сьогоднішній день – це теж цеглинка. Цікаво, що збудуємо з нею ми.